Сьогодні у нас четверте грудня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Варвари. Колись моя бабуся казала, Варвара ночі вирвала і до дня приточила. Ось так. З цього часу вже ранок вже стає світліше. Тобто самі темні дні, можна сказати, залишаються вже позаду. В цьому році як осінь, так і початок зими видався напрочуд теплим. Згадували ще вчора люди. Я прошу писати в коментарях вас, але ви коментарі лінуєтеся чомусь писати. Воно й зрозуміло, перелистав та й на бочок. Щось погане, о, завжди ура. То повертаємося до того, до чого я веду, що в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році зима була, вірніше грудень, був ось такий. Люди ходили, могли ходити в одних кофтах, навіть тепліший. І ми вже на нашому п'ятачку.